На початку липня в київському будинку вчителя чергове засідання Народної колегії зібрало біля 300 громадських активістів, представників влади та засобів масової інформації. Народна колегія була створена під час зустрічі представників громадських об'єднань з різних куточків України з міністром соціальної політики Наталею Королевською у січні 2013 року. Під час зустрічі мова йшла про успішні ініціативи громадських організацій у вирішенні соціальних питань, що були впроваджені протягом першого півріччя цього року. Одним з таких новаторських рішень була презентація народного контролера, який має бути залучений до вирішення соціальних питань в Україні та, за задумкою організаторів, повинен мати бажання працювати над встановленням соціальної справедливості у державі. Одразу ж посвідчення народного контролера були вручені кільком громадським активістам з різних областей України, які долучилися до діяльності Народної колегії. Були серед них і вінничани. Традиційно відвідала засідання колегії і міністр соціальної політики Наталя Королевська. Вона поділилася своїми думками та враженнями від особистих зустрічей під час відвідування різних закладів соціального спрямування і баченням спільного з громадськістю вирішення проблемних питань.
Здесь правильно сказала выступающая из Чернигова, что мы учим власть. Да, я вам благодарна за эти уроки, потому что благодаря активной гражданской позиции, благодаря вашей гражданской позиции, когда я вижу цель, не вижу препятствия, вы действительно нас, как тех птиц с деревьев, сгоняете и заставляете летать, заставляете работать, заставляете делать новое качество социальной политики.
А вінничани мали змогу поділитися власним досвідом цікавих напрацювань при розгляді питання про соціалізацію людей передпенсійного та пенсійного віку. Про свій новий проект «Університети третього віку. Вікно у світ» розповіла присутнім керівник Вінницької громадської організації «Філософія серця» Юлія Грига. Пілотна частина проекту вже практично реалізується в трьох територіальних центрах Вінниччини – у Вінниці, Козятині та Хмільнику. Керівник проекту, заступник голови «Філософії серця» Олексій Сініцин під час прес-конференції заручився підтримкою міністра Королевської в продовженні спільних напрацювань у соціальній сфері.
Вона погодилась з пропозицією філософії серця щодо включення проєкту, розробленого нашою організацією «Університет третього віку. Вікно освіти. Українські перспективи» до проєкту концепції розвитку соціальної політики України до 2023 року. Міністр запевнила нас, що всі пропозиції громадських організацій, які будуть спрямовані на покращення соціальної політики України, на підвищення соціальних стандартів, будуть розглянуті та спільно з громадськістю прийняті до реалізації.
А ще на засіданні Народної колегії особливими відзнаками організатори привітали громадських активістів, які мають практичні результати у співпраці з колегією та в реалізації питань соціальної сфери.
У нас вже складається системна робота з Народною колегією. Ми дуже раді, що всі наші ініціативи підтримуються. Так само, з свого боку, ми плануємо підтримати та прийняти участь у всіх заходах, які планує Народна колегія. І дуже пишаємося тим, що нас тут відзначили такою чудовою відзнакою учасника Народної колегії України. Будемо сподіватися, що ми не підведемо звання народного контролера і зробимо Докладемо максимум зусиль, щоб на Вінниччині Народна колегія працювала на відмінно.
Відзнаку від Народної колегії вручили і нашій громадській студії за вагомий особистий внесок в посилення соціальної підтримки громадян України та об'єктивне висвітлення роботи Народної колегії у засобах масової інформації і соціальних мережах. Анатолій Тобілко, Громадська студія, Вінниччина.